Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію другого матчу чвертьфіналу Кубка Ліги 2022. І сьогодні ВК МХП Вінниця ШВСМ перемогла з рахунком 3-1 збірну Полтавської області ВК Решетилівка. Поруч зі мною головний тренер команди Костянтин Рябуха та пасуючий команди Віктор Іващенко. Вікторе, вітаю вас з перемогою, з виходом у півфінал.
Вітаю.
Як вам сьогоднішній матч?
Мені сподобалось. Я сьогодні грав небагато, але був готовий вийти в будь-яку хвилину і допомогти своїм хлопцям. Але вони впорались самі, і за це їм дякую.
Дякую. Костянтин Дмитрович, що ви скажете по сьогоднішній грі? Сьогодні була така емоційна, важка деколи.
Давайте в першу чергу почнемо з того, що побажаємо здоров'я Бусиловському Миколі. На жаль, його травма, вона якось і не викликає такого позитиву від цієї перемоги, бо дійсно гра закінчилася в четвертій партії при рахунку 10-11 на нашу користь. І після цього вже без зв'язуючого решетилівці було важко і багата кількість помилок якби допомагала нам закінчити гру все ж таки на свою користь. Якось хотілося б більш в умовах таких рівних, і тоді був би присмак. Але все одно вихід в наступний раунд. Привітаю свою команду. Скажу дійсно, чому гра була такою поганою. Як і у всіх клубів десь втома, є багато негативних речей, які заважають нам бути на високому рівні. І ще, на великий жаль, вчорашня ситуація, наші чотири гравці, провідні гравці, які сьогодні стояли на майданчику, потрапили в автодорожню таку ситуацію, не приїхали на тренування, ранкового тренування вже сьогодні і не було, тому грали так би з чистого листа. От, через це добре, що ми все ж таки спромоглися пройти далі в наступне коло, з чим я їх і вітаю.
Дякую вам за коментарі. Побачимося в півфіналі.
Дякую.